Всім привіт! Це Ліза Краснова, і зараз у нас з вами буде деякий ексклюзивчик. Моя подружка із Німеччини відправила мені новеньку колекцію а, декоративних засобів від Hermès, і справа в тому, що вони випустили тіні, а також туш. І зараз ми з вами будемо все це пробувати. Також я раніше вам показувала ось таку пудру, яку я використовую як бронзер, тому що, не дивлячись на те, що це самий світленький відтінок, вона досить темна. Ще в мене є помада, і якщо вам цікаво подивитися, як працюють ці нові засоби тіні і туш, то продовжуйте дивитися. Я вже тут битий час <laughs> намагаюсь вкласти свою гривку, але вона просто виходить з-під контролю. А в мене на обличчі вже є тональний крем, це була комбінація консилерів від Dior, а також ось цього засобу. Він мені дуже подобається, коштує буквально три копійки. На все я залишу знизу посилання, тож ви зможете знайти а, і відтінки, які в мене. До цього я робила огляд, залишу посилання на а, тональний крем, типу бі бі бальзам від Hermès, і він мені сподобався, тому що він так швидко вбирався, він був схожий дійсно на догляд з відтінком. І своїй подрузі Насті, яка мені, власне, і прислала ці новенькі засоби, я порадила той продукт, тому що а, в неї суха шкіра, а той засіб, він такий більш кремовий. Коротше, я подумала, що він їй сподобається. Вона не була взагалі в захваті від нього, і це вкотре а, доводить нам, що все індивідуально, і ви ніколи не зможете зрозуміти, як на вас працює конкретний продукт, поки його самі не спробуєте. Тож, я тут просто <laughs> ділюсь своїм враженням, а вже далі, знаєте, судіть самі, тому що от я наче була впевнена, що там я знаю Настю добре і знаю, які засоби вона використовує. Мені здалося, що їй це сподобається, але ні. Зараз буду наносити а, пудру, я її використовую як а, бронзер, інколи я наношу її просто на а, все обличчя і можу навіть профарбувати отут під повікою, типу, і все, і кінець. Весь мій макіяж готовий. Але сьогодні в нас будуть е, тіні, тож будемо пробувати. Господи, що в мене на голові? Я просто завжди заколюю гривку, коли фарбуюся, щоб вона не м'ялася. Але сьогодні вона просто взагалі не хоче триматися купи, тому вибачайте. Я використовую такий пензличок, я робила відео зі своїми улюбленими пензлями, я залишу теж на нього посилання. Десь згори буде і знизу під відео. В мене свіже ламінування брів, яке мені робила Валюша Owl Serena. В нас з нею вийшло прикольне відео, де вона показувала свої неймовірні пігменти. Обов'язково теж перейдіть. Є відео з смішними моментами, там теж, ну, чесно кажучи, все це відео це були смішні моменти.
А, тому реально була дуже-дуже прикольна зйомка. Ми чотири години, мені здається, знімали, <laughs> щоб намонтувати ці сорок хвилин, але там всюди була просто ржака. Мені подобається дуже ця пудра, мені дуже подобається, ну, по-перше, дизайн. Я така людинка, яка дуже ведеться на всі ці гарні баночки. Продукт класний, мені подобається не тільки тому, що це Hermes, а просто тому, що це класний продукт, який мені подобається. Я, чесно кажучи, не відкривала ще ні тіні, ні туш. Так, це перша розпаковочка в нас з вами. Дивіться, ця в пильничку, а пудра в мене була не в пильничку. Так. Тинь. Я бачу відтінок Ombre Fumé, і це має бути щось коричневе. Точно. Так, це дим. Типа, наскільки я знаю, ось такі відтінки. Подобається оцей мерехтливий. Такий достатньо пігментований, дає таке прикольне сяєння. Так, давайте все спробуємо. Це кругленькі проби. Вау! Оце пігментація. <laughs> Вибачаюсь. Слухайте, ну вони прям пігментовані. І ці чорні теж. Я не знаю, як бути, наносити на базу чи ні. Зараз я дві секундочки подумаю і повернуся. Я подумала так, що давайте зараз ми нанесемо без бази. Я вже відпустила гривку, хай живе ще своїм життям. А потім подивимося, як будуть носитися ці тіні. Так я наношу пензликом на всю повіку. Світленький саме відтінок. Блін, гарний, до речі, оцей дуже колір. Так, ось так без бази виглядає просто реально якийсь такий, як димка, дуже гарний відтінок. До речі, отакі кольори я люблю, мені вони пасують. Вони зразу роблять очі більш синіми. Дивіться, вони такі прям виразні стають. Зараз їх пальчиком, бо вони з мерехтінням. Сюди, а потім просто розташую. То я і моя техніка фарбування — це не для слабонервних. Я бачила в Насті огляд, і, до речі, залишу Настіну сторінку. В неї дуже класний інстаграм, вона дуже багато дає класних оглядів на магазини, на а, як люксові штуки, так і мас-маркет. І в неї реально дуже багато всяких переодягалок. Зараз вона ще вагітна, так що якщо ви чекаєте на поповнення, для вас теж буде багато актуальної інформації. Боже, я взагалі не бачу, що я там розташовую, але наче <laughs> виглядає нормально, бо в мене дзеркало стоїть так в тіні. Зараз додам трошки блискіток. І гранж вже виходить. А на вулиці тільки десята раночку. Настя показувала огляд іншої, в неї там інша палетка. І в неї теж дуже гарні кольори. Я, чесно кажучи, чомусь думала, що ця палеточка трошки більше за розміром. Вона така тендітна, дуже симпатична. Настя показувала, що вона заснула з цією тушю на очах. І вона не обсипалася, не розмазалася. Коротше, дуже прилічно себе поводила. Так, зараз я беру цей темний відтінок.
Ай, буду наносити просто отак, такими розмашистими рухами і вбивати отут, поглиблювати саме отут куточок. Тепер ось цим відтіночком я просто промалюю нижню повіку. Я все ніяк ніде не змогла знайти хайлайтер від Hermes. Я в минулому відео показувала, що дуже його хочу, його просто тупо ніде нема. Я не знаю, що сталося. Невже його реально так розкуповують просто всюди? Відкриваємо туш. Мені дуже подобається це пакування. Це, до речі, перероблений картон, папір. І це дуже класно, що такі бренди а, важкого люксу все одно приділяють увагу таким речам, як сортування, екопакування і все інше. Дуже класичне, я б сказала. Офігенне. Ось таке оформлення. Вона повністю перегукується з помадою, але дивіться, відтіночок оцей нижній відрізняється. Так, ну що, момент істини, дізнаємося, який відтінок я ставлю на коричневий. Так. Блін, який гарний. По-перше, дивіться, який класний пензлик. Він зроблений, наче два вірочки. Тут є така пласка частинка, потім щитин. Бачите? Колись була туш з таким, з такою щіточкою. Але я не пам'ятаю, до речі, від кого, якась люксова, якщо не помиляюсь. Давайте я нафарбую очі без розмов і потім повернуся. По-перше, погляньте, наскільки стали більш виразні очі, саме коли я нафарбувала їх тушшю, який став прикольний, такий більш виражений колір, тому що коричневі відтінки дуже гарно гармоніюють з моїм відтінком очей. По-друге, реально колір такий дуже красивий коричневий, він насичений. Щіточка мені сподобалась, вона дуже зручна саме тим, що вона натуральна, тим, що ці щетинки не довгі, але якби вона була кругленька, особисто мені було б більш зручно фарбувати очі. По текстурі вона кремова, от ви її дістали, і вона зразу вже гарно фарбує. Немає такого, буває, знаєте, коли купуєш туш, вона занадто свіжа і вона прям як мокра. Ця ні, вона от, не дивлячись на те, що вона кремова, вона гарно, густо, дивіться, профарбовує, все таке пухнасте, і вона дає такий розділений натуральний ефект. Навіть от тут, на цьому оці, в мене два з половиною шари, але, бачите, немає цього ефекту склеювання. Тобто вона робить все одно такий дуже природній ефект. А, що ще можу сказати? Вона, оскільки така кремова і в'язка, вона, знаєте, не, не, не робить, інколи, коли ти фарбуєш тушю очі, яка гелева, вона склеює вії, але робить їх якимись супердовгими, і вони такі, як нарощені. Ця ні, от бачите, такий веєр, ну вони дуже натуральні, просто надзвичайно природні. А, так, що ще? Тіні.
Мені дуже подобається, що вони просто самі собою розтушували. От я зараз дивлюся, вони наче якось краще стали виглядати. Наче впитались і якось розтушувалися самі собою. Я не знаю, це якась магія. А насправді дуже легко було ними працювати, вони пігментовані. І оцей навіть саме чорний відтінок, а, і сріблястий, він, бачите, сяє. Тобто я ще спробую на базу, спробую по-різному їх наносити, подивлюся, як буде носитися. Не дивлячись на те, що я там щось пальцем наносила, щось пензликом. А, я прям в захваті. Але я пам'ятаю ці моменти, коли ти береш якісь тіні люксові, а вони просто, ну, як пил такий трошки пофарбований, вони що є, що їх нема. Так, я хотіла зробити якусь яскраву помаду, але я зараз бачу, що мені вона буде взагалі не в тему. Тому, мабуть, нафарбуюся своєю. У мене є такий олівчик дуже класний від Maybelline. Це олівчик кольору губ. Він взагалі ніякого кольору не дає. Я його використовую от під будь-яку помаду, під червону, під яку завгодно, бо його, ну, не видно взагалі, сказала я. Потім подивилася, що в мене ж тон на губах. Мені так подобається. Я тут дивлюсь на це зеркало, там у мене так гарно все виглядає. Я прям не очікувала, що буде так красиво. З першого разу, знаєте, я відкопала ось такий хайлайтер. І я маю на увазі, немає хайлайтеру від Hermes, але є хайлайтер від Inglot. Я йому все ніяк не знайду якісь пакування. Ну, типу, купляти окрему коробку я не хочу. Тому отак от він у мене стоїть, неприкаяний. Я в захваті. Ну, мені здається, що прям офігенно, ні? Навіть якщо вам так не здається. Я дуже задоволена. Це реально макіяж зайняв скільки? десять хвилин. Я використала чотири відтінки тіней. Вони такі прям як три де. От я головою мотаю. В мене реально, я просто коли фарбувалася, ну я фарбувалася якось тяп-ляп, чесно кажучи, ну як завжди. Але не дивлячись на те, що це темні відтінки, вони якось дуже гарно всілися. Подивлюся, ще як будуть носитися, потім а, поекспериментую, як їх наносити з базою, і буду тримати вас в курсі. Поки напишіть, як вам. Я всі відтінки всіх засобів, які в мене є, напишу внизу. Якщо ви пробували косметику від Hermes, напишіть, поділіться своїми враженнями і побачимось далі, коли я розкажу, як це все трималося сьогодні.
Пройшло вже сім годин, все на місці, нічого не обсипалося, я вражена. Маша сказала, що макіяж дуже гарний.
Ось так виглядає на нижній повіці все, бачите, нічого не скаталося. Коротше, я прям гарно виглядає. От під світлом. Ну що, робимо фінальний чекін. Сказати, що я <laughs> в шоці, це не сказати нічого. Зараз на годиннику без п'яти хвилин дев'ята вечора. А, все на місці.
Майже, ну, не то щоб в первозданному вигляді, але враховуючи, що не було бази і взагалі ніякого там кремових тіней, нічого, що подовжувало стійкість, нічого не відпечаталось. От тільки в мене вія вивалилася, <laughs> але це, знаєте, ну якби... Я можу зараз аплодувати стоячи, тому що я дуже, дуже в захваті. А, я буду ще тестувати. Маша сказала, що був сьогодні дуже гарний макіяж очей. Так що можу сказати, що тест-драйв пройшов успішно, буду розбирати. В мене тут такі завали в хаті, що капець. Зараз вмиюся, нанесу якусь масочку і буду монтувати це відео. І ще сьогодні, зараз у Валі на каналі, вийшло наше відео з дуже класнючим макіяжем, з її а, неймовірним, просто потрясним пігментом, тож обов'язково перейдіть. А ти зробив?
Всім привіт. <laughs> Ні, я нічого не зробила. Де в тебе немає зачіски?
Так ти сама з зачіскою сидиш.
У тебе красива. Яка у мене зачіска?
Дивись, накрутила тут собі об'єм кругла.
Я не крутила, я об'єм мій!
Уходь.
Ми познайомилися з Лізою взагалі нещодавно. А що ми? А, вона...
Ти вафлями мене пригощала.
Це сьогодні. <laughs> Щас сусіди в відео проваляться. Познайомилися.
Да, ви точно візажист?
Закрий очі.
Рота. Дивишся через дзеркало. Давай, чим скоріше ти нафарбуєшся, тим скоріше я піду їсти вафлі.
Починаю будувати градієнт на верхній і нижній повіці. Повії.
По віках. Повія — це
Как? Я знаю. Це шуточка.
колишня твого колишнього. Вона лизнула, ви бачили пензлик?
Оріана буде на нижній повіці.
Оріана дуже гарний. Слухай, а як мені, ну, голову завтра мити, щоб це не змилося? Все, тоді ти відійди трошки. Оце і буде обкладинка, знаєш, я і моя друга голова. Ми як оці близнюки, знаєш. Боже, а за когось там укачає. Можна робити дитячі поробки, можна все, що хочете робити.
А в ногті дорого на дитячі поробки.
Слухай, я роблю рекламу, не коментуй її, понятно?